Чергу це просто діти. Незважаючи на те, чи є у них інвалідність, чи немає у них інвалідності, вони просто хочуть веселитися, тусити, гратися, читати книжки. Попри те, є у тебе нога, чи немає, чи є фізичні травми, чи ні, ти залишаєшся дитиною, і насправді це лише одна із твоїх характеристик. А ти досі маєш своє ім'я, маєш свої хобі, маєш свої таланти, і ти можеш і маєш жити своє круте життя.
Треба дітям доносити сенс інклюзивного суспільства і будувати його, починаючи через дітей, хто, як не котик з біонічною лапкою на рівні рівний рівному, може дати таке розуміння дітям просто з простими словами про складні речі. Надихачка, яка надихнула нас назвати котика саме Паскаль, це Саша Паскаль, яка втратила ножку внаслідок ворожої агресії. І вона є для нас прикладом стійкості та мужності, як і сам котик Паскаль, який, як ви бачите, теж має біонічну лапку.
Мені подобається, що котика назвали в мою честь Паскал. Котик також дуже класний. Мені все подобається.